другого червня відбулася нарада при голові обласної державної адміністрації щодо розгляду питань про стан реалізації в області положень закону про добровільне об'єднання територіально спроможних громад. Було розроблено графік поїздок по районах.
Тобто, якщо взяти, наприклад, об'єднати потужне Чоп, Шоломоново і ті села, то повірте, що разом, разом ми можемо такі і проекти розвинути, що іменно в Чопі повинна бути на цей кущ не просто як поліклініка, а хороша, нормальна лікарня, яка би обслуговувала ті двадцять чотири тисячі населення, що не потрібно би було добиратися, наприклад, до Ужгорода.
Але дійсно хочу відзначити роль сільських голів, що сьогодні вони включилися в роботу, включилися в роботу і почали працювати активно, і це спостерігалося, так, знаєте, друга половина травня, перша половина декада червня.
А, до речі, район відповідає і більше того, він е, представляє інтереси по, по Конституції, законам всіх територіальних громад району. І він не, в принципі, тому він не, не сміє вмішуватись в те, як локально об'єднуються громади.
Не готові вони ще до тої демократії, яку дійсно наш уряд дав громадам. Він дав добровільно. От рахуйте, врахуйте, збирайтеся. Я думаю, що краще було розділити і було б добре. Ну так у нас було, і двадцять років то ще, напевно, мало від того, якому ми відійшли. Ще люди є тої закалки, що якої кнутом.
Ну, я оцінюю запізнення діалогу в суспільстві, в регіональному, в національному суспільстві з приводу адміністративно-територіальної реформи в один рік. І тільки весною цього року е, уряд розгорнувся. Політичні партії, адміністрація президента, місцеві органи виконавчої влади розгорнулися до питань адміністративно-територіальної реформи. Тому е, старт діалогу був таким провокативним, зривним, е, стільки емоцій. А зараз, от пройшло вже декілька місяців і робочих тижнів, я бачу, що процес поступово стає в робочу колію. Я дуже хотів би підтримати Івана Івановича в тому, що треба частіше проводити оперативні летучі семінари експертів Офісу реформ і голів міських, сільських, селищних області.